Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. І будемо говорити про те, що Одеса офіційно отримала статус зони бойових дій. Що це взагалі означає? Чи означає ще щось для нас, одеситів? Що це означає для міста, для переселенців, для інших категорій людей? Ну, взагалі, як кажуть в Одесі, що ми з цього отримаємо? В нашій студії сьогодні Сергій Лужанов, адвокат, керуючий партнер адвокатського бюро «Лужанов та партнери». Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю вас, Ірина.
Дякую, що прийшли. І давайте будемо розбиратися, тому що новину оприлюднили. Трошки про неї, я не бачу, щоб її дуже активно обговорювали, і в мене таке, знаєте, закрадається така думка, що нічого ми з цього мати не будемо. Але хочеться все ж таки зрозуміти на юридичному рівні і в цих всіх аспектах юридичних, можливо, щось зміниться для Одеси, можливо, щось зміниться для одеситів, для мешканців міста і взагалі для влади, можливо, місцевої. Ну, тобто, що з цього ми будемо мати? Давайте так, офіційно ми вже отримали цей статус, правильно я розумію?
Так, дійсно, офіційно місто Одеса, ну ще декілька населених пунктів Одеської області були внесені до територій, де відбуваються бойові дії.
Угу. Угу.
Таким чином, фактично можна стверджувати, що офіційний статус у нас є.
Хоча ми четвертий рік поспіль є учасниками, власне, цього всього, так, але ж офіційно ми це отримали. І що це змінює в юридичному полі?
В юридичному полі фактично це змінює, якщо казати про розріз ВПО, наприклад, особи, які будуть залишати Одеську область або місто Одеса, ту територію, яка є зоною бойових дій, фактично вони відповідно до закону можуть отримати статус ВПО та відповідні виплати.
Угу.
Однак, враховуючи 4 роки війни і того, що в нас не було цього статусу, на мій погляд юридичний, це будуть, можливо, якісь юридичні перепони в цьому.
Угу.
Тобто необхідно буде обґрунтовувати підстави для залишення території, на якій хоч і ведуться бойові дії, але вони не є такими активними, наприклад, як Сумська чи Харківська область.
Ви серйозно? Ну, тобто їхати з Одеси не означає отримати статус ВПО, так?
Да. Мені так здається. Мені здається, що будуть додаткові перепони.
Тому що...
Це я чому так стверджую, бо, наскільки ви знаєте, в нас є на всій території зафіксовані форс-мажорні обставини. От якщо проводити аналогію права з форс-мажорними обставинами, сам факт військової агресії не є безумовною форс-мажорною обставиною. Треба довести, як саме вони вплинули на той факт, що ти не можеш це виконати.
Угу.
Це я кажу виключно, да, ну, да.
Це нонсенс, на мій погляд. Це, я розумію, про що ви говорите, про закон, але це нонсенс.
Про закон, да, про порядок, закон та право, да.
З людської точки зору це нонсенс просто.
Да. Через те в мене виникає питання, що якщо 4 роки особи виїжджали з Одеси, а дійсно таких було багато, в мене дружина на початку війни теж я їх вивозив, сам залишався в місті Одеса.
Вони не отримували цього статусу. Як бути з тими особами, які покинули вже давно? Хоча всі знають, що бойові дії на початку війни були значно більші навіть, ніж зараз.
Ну, таке умовно.
Ну, умовно, да, вони хвилями, да.
Вони хвилями так, але хвилі подібні. Але виходить, що ті, от ви сказали про людей, які поїхали з Одеси. Вони поїхали тоді, коли цього статусу офіційно не було, тому і питань не може бути, як я розумію, так?
Статусу не було, да.
Наскільки?
Ну, як вам сказати?
Чи це теж риторичне питання?
Ну, дивіться, якщо це визнається зоною бойових дій, наша територія, а люди її залишили з метою безпеки свого життя, виникає питання, чому вони не можуть зараз оформити цей статус?
Сенс же не змінився, так?
Да.
Тобто зміст не змінився цього всього.
І що буде з тією виплатою, які вони могли отримувати? Зона бойових дій не змінилась, лише статус у нас виник з, наскільки я пам'ятаю, вони його визнали з травня 2025 року за списком.
Угу.
Ну, от питання до цього. Ну, це все правозастосовча практика, це треба буде дивитись роз'яснення, Кабмін буде якимось чином роз'ясняти своїми постановами це, наскільки я розумію.
Отже, на цей момент ми просто не розуміємо, як це буде працювати, правильно?
Не розуміємо.
Навіть адвокати не розуміють, як це буде на практиці працювати.
Ні, не розуміємо. Ні. Воно кожного разу воно відрізняється одне від одного, і ми точно не знаємо.
Є.
Це те ж саме, як і з бронюванням підприємства. Наприклад, якщо звернутися до юридичного статусу та змін, то підприємства на території, які знаходяться на території бойових дій, мають право бронювати 100% працівників. Однак, наскільки ми вже з'ясували, на даний час такого бронювання відбуватись на території Одеси не буде, доки не буде роз'яснень, що з цим робити. От теж питання, начебто є право, а от реалізувати його на даний час ми не можемо.
Тобто оці незрозумілість оця, так, між...
Незрозумілість. Так, да, статус з'явився, питань, як це да, працювати, не розумію.
Як це буде працювати, незрозуміло. Я так розумію, що адвокати, юристи зрозуміють тоді, коли буде перший випадок, правильно? Конкретний випадок, з яким ви попрацюєте, напевно, так.
Я думаю, що всі чекають роз'яснень від Кабміну, чи від військових адміністрацій, як воно буде відбуватись, ми точно не знаємо. А у випадку, якщо їх не буде і не буде відбуватися надання цих статус чи прав, то, звісно, ми будемо звертатися з заявами про їх надання, а в подальшому оскаржувати до суду, бо закон є, він передбачає, і це право передбачено законодавством.
Тобто отримання навіть офіційно статусу зони бойових дій по великому рахунку мало що означає, поки що немає ніяких додаткових пояснень.
Ну, да, так, для пересічних громадян фактично воно не змінює, багато змін не приносить.
Правильно я розумію? Так? Конкретно для одеситів, для нас, які проживають в Одесі, нічого не зміниться.
Да. Не дуже щось зміниться, так.
Ну, таке, <laughs> таке, так.
Таке, да. Зміниться для підприємств, зміниться для повноважень, для влади, може змінитися.
Для бронювання, як варіант, так, для бронювання.
Для бронювання, да, так. Ну, для пересічних громадян це не дуже буде щось мати великого сенсу.
Добре, як думаєте, якщо громадяни, які сьогодні, завтра, ну, коли отримали статус, коли Одеса отримала статус, поїдуть з Одеси і будуть отримувати там статус ВПО, можливо, це якось позначиться на виплатах, чи теж не точно?
Ну, виплати для ВПО передбачені, це да, так, вони є певні виплати, да, там 2-3 тисячі гривень для компенсації за житло і тому подібне.
Чи вони фіксовані і вони не змінюються протягом цих років?
Однак, яким чином будуть надаватися ці статус ВПО, чи буде він надаватися одеситам безпосередньо, теж не зрозуміло.
Угу.
Можливо, будуть теж якісь роз'яснення щодо одеситів, які залишили, та підстав, чому вони залишили. Наприклад, якщо дійсно його житло було пошкоджено, і він з цих підстав залишив територію, ну це, звісно, це, я вважаю, ВПО без будь-яких питань.
Ну так.
Якщо особа, можливо, проживала в тій частині, де не було якихось прильотів чи ще чомусь, можливо, до нього будуть питання. Тобто зовсім не зрозуміло, бо всі 4 роки, я повторююся, не надавався цей статус. І хоча б відбувалося все те ж саме, що і сьогодні.
Так, це дуже дивно. Насправді, ну, звісно, що це питання не до адвокатів взагалі, та це питання для законодавців, законотворців, так, але по факту, як я вже казала, на мій погляд, це так нелогічно взагалі.
Це законодавці, да.
Тоді, коли ми проживаємо в умовах війни четвертий рік поспіль, тоді, коли Одеса не є спокійним містом, від слова зовсім не є спокійним, і те, що ви кажете, на початку війни було страшніше, ну таке, були різні періоди, і зараз буває таке, що тиждень пройде більш-менш спокійно, а буває, що тиждень, а ніч, або там кілька днів на тиждень такі, що мало не покажеться.
Да, ніч.
Так? Тому ми розуміємо, що з людської точки зору, звісно, це неправильно, але писати закони і зрозуміти, як вони працюють на практиці, це дві великі різниці, як кажуть в Одесі. На жаль, на жаль.
Так, це звісно, да.
Отже, якщо ви, от я хочу зрозуміти, як це буде працювати. Якщо до вас звертається людина, в якої виникають питання, на що вона може розраховувати, якщо вона отримує, ну, що вона виїздить із офіційно зони бойових дій. Тоді у вас, як ви сказали, подання до суду, так? Як це працює на практиці?
Дивіться, ну фактично є порядок отримання подачі заяви для отримання статусу ВПО, там, отримання адреси нової проживання. У випадку, якщо зазначена заява буде залишена без розгляду, ну, відповідним органом, або буде відмова, то зазначену відмову можливо оскаржити до суду. На сьогоднішній день всі нормативні та підзаконні акти дають підстави визнавати таку особу ВПО.
Угу.
Можливо, буде зміни внесені до зазначених підзаконних актів, однак на даний час воно є як є.
Так, поки що так, так.
Поки що так.
А тепер хотілося б роз'яснень щодо комунальних послуг.
З комунальними послугом це дуже, як вам сказати, така неоднозначна тема.
Оце така болюча тема взагалі-то, так. Угу.
Наскільки я пам'ятаю, був мораторій введений на початку війни, який був у 23-му році, наскільки я пам'ятаю, приблизно в серпні і скасований.
Так, так.
Однак на території бойових дій він залишився. Так, він залишився, що відключати від комунальних послуг за борги не допускається.
Не мають права, так.
Як воно буде в Одесі, не зовсім зрозуміло, бо, наскільки я пам'ятаю, великої відповідальності за це не було. І на моїй практиці дійсно були відключення. Вони були неофіційні, але вони є відключення. Тобто, можливо, особу відключити і сказати, що ми не відключали, він сам. Тобто є зловживання з цього боку, з боку великих гравців на цьому ринці.
Угу. Тобто це всі, напевно, ці юридичні нонсенси, так, які є, тобто немає роз'яснень 100%, і цим користуються деякі постачальники, чи що?
Навіть не стільки. Якби була жорстка відповідальність, наприклад, якби ми в суді адвокати пішли, зафіксували актом відключення, що його дійсно відключили, звернулись до суду, і за це була висока, наприклад, фінансова відповідальність, ну, ДТЕК чи ще когось, хто здійснює такі дії.
Угу.
В такому випадку, я думаю, вони б побоювались таке робити. Однак, незважаючи на це, є і ОСББ, які цим зловживають. Тобто ОСББ теж може відключити і сказати, що ми не знаємо, як це трапилось.
Угу.
Ну, а на взагалі, маючи юридичну підтримку з боку адвокатів, ну, зловживати можна безмірно.
Угу. Ну так, тим більше, що зараз є певний відсоток людей, які не проживають постійно, так, і саме, до речі, неплатників, мабуть, це стосується дуже часто, коли не проживають і не сплачують.
Так.
Хоча бувають і різні ситуації. Людина живе за кордоном, а тим постійно сплачує, а бувають такі, так, що проживають. Тут різні ситуації можуть виникати.
Тут це питання не стосується осіб, які не проживають, бо відключення від комунальних послуг, воно не приносить якихось, ну, незручностей осіб, які не проживають.
Угу.
Це стосується саме осіб, які втратили роботу чи не можуть оплачувати.
Тобто неспроможні оплачувати, або не хочуть, або не можуть сплачувати, і тому вони...
Да, які, да. Так. Воно було з цією метою здійснено, що особи знаходяться вдома, ну, не можуть виходити там на двір або бояться виходити на двір, не ходять на роботу і не можуть сплачувати ці платежі.
Угу. Угу.
Ну,
Угу. Звісно, що це незручно, звісно, м'яко кажучи, це незручно, зрозуміло.
да, це більш логічно. Так.
Так, тепер давайте трошки спробуємо розібратися, як цей статус вплине на діяльність місцевої влади. Ми знаємо, що наразі є військова адміністрація, так, є місцева влада. І чи якось будуть повноваження різні тепер, чи кількість повноважень, чи там коло повноважень, скажімо, військової адміністрації буде збільшуватися? Як це взагалі буде працювати і чи вплине цей статус на роботу от саме влади?
Слід зазначити з самого початку, що після оголошення військового стану і створення військової, ну, Одеської обласної військової адміністрації, повноваження військової адміністрації і так настільки широкі, що фактично з отриманням цього статусу вони дійсно становляться більш укріпленими.
Угу.
Однак Все буде залежати від волі президента, бо створювати нову військову адміністрацію та призначати посадову особу безпосередньо може лише президент. Ну, за поданням військової місцевої адміністрації або Генштабу, ну, в будь-якому разі це здійснює президент. В нас на території міста Одеси нема міської військової адміністрації. Тобто у нас вона, наскільки я пам'ятаю, не створювалась. І всі функції місцевої влади виконує Одеська міська рада з нашим головою.
Але ж ОВА працює?
Одеська обласна.
Обласна адміністрація.
Вони на різному рівні. В усіх областях створена обласна військова адміністрація.
Тобто обласна і міська. А ви про...
А місцеві не створені в декілька різні повноваження і створення міської влади є декілька підстав.
Так. І тут різні повноваження теж.
Перше, це якщо вона в зоні бойових дій не виконує покладені на неї Конституцією обов'язки.
Угу.
Наскільки мені відомо, наша виконує. Таким чином, це не є підставою. Написано ще й з інших підстав, визначених законом. От інші підстави, визначені законом, я думаю, що вони можуть з'явитися, а можуть бути знайдені в будь-якому із законів, що чому треба створити військову місцеву адміністрацію. У випадку її створення місцевий мер може бути назначений її головою, так, президент може назначити голову, керівником голову місцевої ради.
Угу. Тобто колись це був губернатор, да, як ми пам'ятаємо, чи це все ж таки інше повноваження, обласна?
Ні-ні-ні, губернатор – це Одеська обласна. Так.
Ви про саме міську, про Одеську, так, так.
Про місцеву, про міську, да. Міську в місті Одеса, міську. Міську це може бути мер Одеси, назначений керівником. Ну, це вже на огляд президента України. Тобто без його відома чи волі ніхто не буде призначений будь-яка інша особа.
Угу. Угу.
Також усі повноваження депутатів та президента, вибачте, усі повноваження депутатів та цивільного мера можуть бути зупинені та фактично перейдуть до місцевої військової адміністрації.
Угу. Угу.
Все фінансування місцевих програм, місцевий бюджет теж буде керуватися ними. Усі функції, які не входять до місцевих, ну, необхідностей, вони керуються та фінансуються з державного бюджету.
Угу.
Да, таким чином, у випадку створення, якщо це буде прийнято, то, звісно, можна буде змінити владу в місті Одеса, тобто призначити інших посадових осіб і інших керівників.
Саме призначити, а не обирати, так, тому що це так, це йдеться про призначення.
Призначити. Це саме право президента під час дії військового стану.
Угу.
Ну, отже, я так розумію, що це із часом тільки буде зрозуміло, так? І тому що... Да.
Дивіться, тут питання в чому?
Чи ймовірність не така велика, як ви вважаєте?
Я не знаю, я не знаю.
Не.
Тут, да, це політика, тут я не знаю, що вам відповісти, однак місцеву військову адміністрацію можливо було створити і до набуття цього статусу.
Ну, це вже політика, да? Ми вже трошки з вами, трошки...
Воно не перешкоджало. Закон про військовий стан жодним чином не перешкоджає президенту створювати військову адміністрацію у місті.
І статус бойових дій не зобов'язує це робити.
Ні, ні, теж не зобов'язує це робити.
Тому тут таке питання. Угу.
Дозволяє, звісно, і має передпосилки до цього.
Угу.
Крім того, доки я це питання вивчав, я стикнувся з тим, що в нас є Одеська районна військова адміністрація. Так, я з нею ніколи не контактував, однак до неї входить місто Одеса.
Так, так.
До її територіальності, відповідно до реформи 19...
Це про Одеський район, напевно, так? Так, Одеський район, так.
Одеський район, так, входить Одеський район, а до Одеського району входить місто Одеса.
Ну так, так.
А отут питання, яким чином розмежовуються повноваження Одеської міської ради, Одеської районної військової адміністрації і Одеської обласної військової адміністрації.
От чи не забагато взагалі?
Отут я не знаю, бо як, ну, я розумію, що є міська, є районна, але районна теж має повноваження військова адміністрація. Тобто закон не передбачає районної військової адміністрації, яка є відмінною від міської. От такого нема.
Ну, коротше кажучи, тут може бути накладка, так?
Незрозуміло. Я думаю, що якщо створять, то їх розмежують повноваження і повністю укажуть, хто є керівником в даному регіоні або в місті Одеса.
Якщо це буде зроблено. Угу, угу. Угу. Ну і, Сергій, ще таке питання стосовно наших військових взагалі. Оце питання, мені здається, що воно таке досить болюче, тому що ми знаємо, що на території Одеси, Одещини, Одеського району так служить величезна кількість наших військовослужбовців, це і ППО, це, ну, багато, давайте так. І це ніколи не було офіційно зоною бойових дій. А ми розуміємо, що отримувати статус УБД, так, який мають все ж таки військовослужбовці, це так по справедливості, можуть лише ті, які побували в зоні бойових дій, я правильно розумію?
Так, звісно. Да, які приймали, да.
Тобто це основна вимога. От, можливо, цей статус якимось чином все ж таки допоможе військовим нашим?
Звісно, вивчаючи це питання, я звернув увагу на те, що, можливо, цей статус було здійснено саме з тим, щоб привести до справедливості отримання саме статусу учасника бойових дій.
Угу.
Бо, наскільки мені відомо, дійсно багата кількість військових відправляється у зону бойових дій на передову, які проходять та отримують бойовий досвід. В залежності від цього вони отримують статус учасника бойових дій. Натомість, я впевнений, що є велика кількість військових, ну, в частності, як ви вірно зазначили, ППО, які постійно знаходяться в місті Одеса і як так, ризикують життям і не можуть отримати статусу учасника бойових дій, враховуючи те, що це не є територією бойових дій.
Виконують свої задачі так само, так. Так, так.
Мені здається, що цей статус було надано саме з цією метою. Можливо, я помиляюсь, все може бути, але це дуже важлива та вагома для військових саме надання цього статусу. Бо воно дає певні пільги і для сімей, і для комунальних, і для безпосередньо військових.
Так.
Тим паче після закінчення війни, я вважаю, що цей статус буде дуже, дуже важливий для людей, які будуть демобілізовуватись, ну, вже в цивільне життя.
Ну і, чесно кажучи, це було б справедливо, так. І знаєте, я знаю військовослужбовців, які повертаються і перебувають взагалі в самій зоні бойових дій, і вони теж мають проблеми з отриманням статусу УБД.
Так, це сам перед, це саме справедливо. Так. Да, і
Це катастрофічна ситуація насправді.
в нас є клієнти, да, дійсно є клієнти, які звертаються для того, щоб ми допомагали отримувати статус учасника бойових дій.
От. А з чим основні, от як ми вже заговорили про це, з чим основні проблеми можуть бути пов'язані? Чому так складно це? Чи це просто бюрократична ситуація?
І це бюрократично, да, бюрократично, в залежності, хто командир, куди подали документи.
Угу.
Ну,
Тобто за законом тут все чисто і має бути просто, так?
так, якщо особа приймала участь у бойових операціях, звісно, він є учасником бойових дій. Да. Ну, є там певні критерії, да, ну, дійсно, особа має право отримати цей статус.
Угу. Ну і такі справи виграшні, правильно я розумію?
Ну, в 90, да, 99%, да, якщо це особа нам дала вірну інформацію, а не придумала, бо бувають і такі випадки, що звертаються і не дуже чемні люди, які не дуже учасники і не дуже військові.
Зазвичай. Угу. Не дуже учасники, так. Угу. І, до речі, поплюжать честь справжніх військових, тому так.
Все буває, так. Да.
Ну так, це є людський фактор. Дякую вам. Мені здається, що все це коло питань, яке на цей момент нам відомо, ми обговорили. Так, буде цікаво далі спостерігати за тим, куди буде рухатися, власне, ось ця тема, тому що, як ви правильно сказали, напевно, будуть якісь роз'яснення, напевно, будуть якісь ще щось буде додаватися, буде щось пояснюватися, і буде цікаво, коли у вашій практиці з'явиться кілька таких справжніх реальних справ, тоді буде зрозуміло, як же тут в цьому розбиратися і хто що отримає.
Так, звісно, був.
Тому що наразі ми маємо просто так оприлюднений офіційний статус для Одеси, статус зони бойових дій, так. Ну, я зрозуміла, що, власне, нас, одеситів, це жодним чином не торкнеться, але ж, можливо, це допоможе іншим категоріям людей, категоріям, так, вимушено переміщеним особам або нашим військовим, що теж було б суттєво, так, більш за все.
Більш за все, так. Да.
Дякую вам. Сергій Лужанов, адвокат, керуючий партнер адвокатського бюро «Лужанов та партнери», був сьогодні в нашій студії, пояснював нам, з чим це все пов'язано і що отримуємо ми, власне. Тому дивимося і слідкуємо далі. Дякую.
Дякую вам.
Побачимося на Першому міському. До зустрічі.